Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні говоримо про одну із найлегендарніших та найулюбленіших лінійок від Seiko – Alpinist. Ця модель завжди мала особливу атмосферу, унікальний характер і впізнаний дизайн. І ось у 2025-му Seiko представили оновлений Alpinist. Тому пропоную розглянути, що саме змінилося, порівняти новинку з попередніми моделями та зрозуміти, чи став він кращим, чи ні. Але спершу зануримося трохи у історію. Історія Seiko Alpinist бере початок у 1959 році, коли Seiko представили першу модель, створену спеціально для японських альпіністів та любителів активного відпочинку. Японія – це країна гір, тому надійний годинник був невід'ємною частиною спорядження кожного, хто вирушав у похід чи підйом. Так з'явився Seiko Laurel Alpinist, перший спортивний годинник компанії, що фактично відкрив еру Seiko у сегменті спортивних інструментів. Перший альпініст отримав гвинтову задню кришку, щоб запобігти потраплянню пилу і піску, а також масивний шкіряний манжетний ремінець, який захищав корпус від поту. Для максимальної читабельності в темряві індекси та стрілки мали щедрі люмінесцентні вставки. Особливо впізнаною деталлю стали трикутні гірські маркери на 3, 6, 9 та 12 годинах, символічне посилання на вершини та одночасно зручний орієнтир для швидкого зчитування часу з будь-якого кута. Ця ідея настільки вдала, що згодом стала характерною рисою багатьох спортивних годинників Seiko. Другу хвилю популярності колекція пережила у 1963 році, коли вийшов Seiko Alpinist Champion. Модель виглядала стримано, але була надійним польовим інструментом, розробленим для реальних умов використання. Справжній перезапуск стався у 90-х, коли світ побачив абсолютно нові Alpinist з арабськими цифрами, унікальними стрілками фірмового дизайну Seiko та лупою циклопом над датою. Саме ці моделі отримали прізвисько Red Alpinist через червоні написи на циферблаті. Вони випускалися лише для внутрішнього японського ринку, але швидко стали культовими серед колекціонерів. І вже у 2020 році Seiko повернули червоного альпініста до життя у глобальній колекції Prospex, вперше зробивши легенду доступною по всьому світу. Якщо перейти безпосередньо до оновленої моделі 2025 року, то перше, на чому акцентує увагу Seiko, це повернення напису «Alpinist» на циферблат. У попередньому поколінні його не було. Але саме такий напис свого часу прикрашав внутрішні японські моделі. Тепер він вписаний під накладений логотип Seiko, що одразу додає впізнаності та відсилання до історичних коренів лінійки. В нижній частині з'явився трохи компактніший логотип Prospex, а також написи Automatic 3 Days і водозахист 3 бари.
У попередника ці елементи були крупнішими. Слово «Automatic» виконано курсивом і без згадки про 3 дні. Проте, чому саме з'явилася згадка про триденний запас ходу, обов'язково поговоримо трохи згодом, коли перейдемо до механізму. Seiko представили одразу три нові варіації Alpinist 2025. Дві моделі на сталевому браслеті з чорним та бірюзово-зеленими циферблатами, а також версію на ремінці з циферблатом зеленого відтінку, саме остання найближче за духом до попередньої генерації. Але зосередимось на браслетній моделі T-Line. Її бірюзово-зелений циферблат з ефектом сонячних променів грає під різними кутами. На циферблаті розташовані накладені парні арабські цифри і трикутні індекси, що зберігають впізнану ДНК Alpinist. Стрілки та маркери біля індексів покриті люмінесцентним складом LumiBrite, який забезпечує чудову читабельність у темряві. Справа віконце дати, біла цифра на чорному фоні, а над апертурою встановлено збільшуване скло. Внутрішній ободок із компасною шкалою обертається за допомогою додаткової коронки на позиції 4 години. Літери N виділені помаранчевим. Нові моделі отримали й оновлений механізм – калібр 6R55, який прийшов на заміну попередньому 6R35. Якщо говорити простіше, різниця між ними мінімальна. Запас ходу зріс з 70 до 72 годин. Саме тому й з'явився напис 3 Days. В іншому, обидва калібри зберігають однакову архітектуру. Автоматичний завод із можливістю ручного заводу, функція стоп-секунди, 24 камені, частота 21 600 напівколивань на годину, а також заявлена точність в межах плюс 25 мінус 15 секунд на добу. Щодо матеріалів та габаритів, то змін у новому Alpinist практично немає. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло з внутрішнім антивідблисковим покриттям та лупою над датою. Корпус виконано з нержавіючої сталі 316L із надтвердим покриттям. Рант та бічні грані відполіровані до дзеркального блиску, а на вушках сатинування. Габарити залишилися практично незмінними. Діаметр 39,5 мм, відстань від вушка до вушка 46,4 мм, товщина стала трішки меншою 12,7 мм, тобто приблизно на пів міліметра тонше за попередника, хоча в реальному носінні це навряд чи буде відчутно. Заводна головка та задня кришка загвинчуються, забезпечує впевнений водозахист 20 бар. І тут я би хотів звернути увагу на ще одну новинку – Seiko Prospex Speedtimer Automatic Compact Countdown. За габаритами та функціоналом він дуже близький до Alpinist, аж може здатися, що це майже один і той самий годинник. Внутрішній ободок відповідає за зворотній відлік, а всередині стоїть той самий калібр 6R55. Проте є один нюанс. Speedtimer також має заявлений водозахист 20 атмосфер, але при цьому його заводна головка не загвинчується. Speedtimer, звісно, витримає плавання і навіть більше, але все одно виникає питання, чи можна вважати водозахист Alpinist і Speedtimer однаковим, адже обидва мають позначку 20 атмосфер.
Повернімося до задньої кришки. Через прозору вставку можна роздивитися механізм. І тут є одна помітна відмінність від попередньої моделі – золотистий ротор. Крім того, тепер задню кришку прикрашає стилізоване зображення гірської вершини разом із написом «Alpinist», що підкреслює концепцію моделі. Браслет виконаний із нержавіючої сталі, має сатиновані стандартні ланки та ширину 20 мм. Застібка лита з кнопками фіксації та фірмовим логотипом. Є також два отвори для мікрорегулювання, що дозволяє точніше підігнати браслет під зап'ястя. А тепер поглянемо, як годинник виглядає на руці з обхватом 16 см. Вартість нового Alpinist в районі 1000 євро. Версія на ремінці трохи дешевша, на браслеті відповідно дорожча. Різниця з попередньою генерацією становить приблизно 200 євро. І так, додаткові 2 години запасу ходу та повернення напису «Alpinist» на циферблат – це ті зміни, які частково можуть пояснити новий цінник. Але що, якщо я скажу, що за ті самі гроші можна взяти Alpinist із таким самим запасом ходу 72 години та навіть з GMT-функцією? Мова про Seiko Prospex Alpinist GMT. Формально він дорожчий, але з поточними знижками на попередні колекції різниця майже зникає. І в такому разі новинка 2025 року вже не виглядає таким очевидним вибором. Отже, Seiko Alpinist 2025 можна назвати легким оновленням легендарної лінійки. Seiko повернули напис Alpinist, додали свіжі кольори циферблатів, новий калібр, що трохи збільшило запас ходу та трішки зменшило товщину корпусу, ну і все. Та водночас модель майже не відрізняється від попередніх варіацій. Тому новий цінник змушує задуматися, особливо коли поруч залишаються доступніші моделі попереднього покоління. Напишіть, що ви думаєте про цю новинку і як взагалі ставитеся до лінійки Alpinist. Дуже вам дякую за перегляд. До нових зустрічей!